На околиці невеликого містечка стояв занедбаний будинок, який десятиліттями лякав місцевих своїм зловісним виглядом. Цей будинок мав похмурий фасад, скрипучі віконниці і, здавалося, постійно ховався у тіні навіть у найсонячніші дні. Усі знали, що цей будинок колись зводив місцевий будівельник на ім'я Гнат Коваленко. Проте його історія була сповнена таємниць, які лише підсилювали зловісну атмосферу довкола споруди. Гнат був майстром своєї справи, і в містечку не було жодної будівлі, до якої він би не доклав руки. Він міг перетворити будь-який клаптик землі на витвір мистецтва. Але з часом його почали уникати. Говорили, що Гнат став дивним, його очі завжди ховали якесь непояснюване знання, а руки, здавалося, тримали невидимий тягар. Він був високим і худорлявим чоловіком, з обличчям, обрамленим глибокими зморшками, які ніби різьбили роки важкої праці та невимовних тривог. Його волосся, темне, але вже посивіле, завжди було недбало зачесане, а густі брови тінню лягали над його пронизливими очима. Його шкіра мала блідий відтінок, ніби він рідко бачив сонце, а руки були грубими, вкритими мозолями та шрамами, які свідчили про довгі роки роботи. Він почав будувати свій останній будинок, сподіваючись створити ідеальне місце для життя, яке б уособлювало його мрії та прагнення. Це мав бути дім, де він нарешті знайде спокій і зможе залишити слід у світі, але саме цей задум і став причиною його падіння. Цей будинок мав бути його шедевром. Гнат працював без упину, ночами видно було світло від лампи, а звуки молотка та пилки не стихали навіть під ранок. Він відмовлявся від допомоги інших майстрів, пояснюючи це тим, що лише він знає, як правильно реалізувати задум. Здавалося, що його одержимість цим будинком перевищувала всі розумні межі. Він перестав спати, їсти і навіть виходити до людей. Його весь час можна було побачити за роботою, він то різьбив деталі, то вимірював кожен міліметр, ніби намагався досягти якогось ідеалу, який існував лише у його голові.
Його шепіт, що лунко розливався вночі, іноді ставав схожим на змову чи молитву, звернену до чогось невідомого. Сусіди казали, що чули, як він щось шепотів, працюючи. Але найбільше їх лякало те, що зсередини недобудови іноді долинали звуки, яких ніхто не міг пояснити. То був гул, схожий на відлуння, ніби всередині рухалося щось важке, то раптові удари, що звучали, як хтось пробиває стіни. Деколи навіть здавалося, що з будинку доносилися тихі голоси, які сперечалися або кликали на допомогу, хоча всі знали, що Гнат працював там сам. Коли будівництво завершилося, будинок виглядав так, ніби він був вирваний із найгірших людських кошмарів. Його архітектура була химерною, з викривленими кутами, що не підкорялися законам геометрії. Двері здавалися занадто високими, а вікна дивно малими. Але наймоторошнішим було те, що будинок видавав звуки, скрипи, стогони і навіть тихі, ледь чутні голоси, які викликали мороз по шкірі. Гнат оселився там один. Ніхто не бачив його вдень, а ночами сусіди помічали тіні, які рухалися за вікнами, хоча знали, що будівельник не міг бути у кількох кімнатах одночасно. Люди почали говорити, що будинок забирає в нього життя. Вони розповідали, що кожного разу, коли Гнат працював усередині, з його кімнати долинав дивний шум, ніби стіни оживали і поглинали його сили. Сусіди помічали, як з часом він ставав схожим на привид, його рухи втрачали силу, голос ставав шепотом, а очі – порожніми, ніби будинок вбирав його енергію, залишаючи лише оболонку. На стінах будинку почали з'являтися темні плями, схожі на розмиті силуети, і люди вірили, що це було відображення Гнатової душі, яка поступово переходила у володіння будинку. І дійсно, з часом Гнат виглядав все худішим, очі запали, а шкіра стала сірою, мов попіл.
Однієї ночі, під час сильної грози, кілька відчайдухів, серед яких були місцеві молодики та один старший чоловік, вирішили зайти до будинку, аби з'ясувати, що саме відбувається. Вони несли з собою ліхтарі, які світили тьмяним жовтим світлом, і нервово перемовлялися, підходячи до дверей. Один із них рішуче штовхнув двері, які з легкістю відчинилися, ніби сам будинок кликав їх усередину. Як тільки вони переступили поріг, двері раптом різко зачинилися з таким гуркотом, що здригнувся весь будинок, і на вулиці настала тиша. Тиша була розірвана жахливим криком, який, здавалося, доносився з усіх боків одночасно. Ліхтарі згасли, і більше цих людей ніхто не бачив. Сусіди почули цей крик, який змусив усіх прокинутися. Вони побачили, як будинок ніби ожив, вікна світилися зловісним червоним світлом, а дах видавав пронизливі звуки, схожі на ревіння. Коли ж усе затихло, Гната більше ніхто не бачив. Місцеві зібралися, щоб перевірити будинок, але навіть наближатися до нього було моторошно. Люди стояли осторонь, нервово поглядаючи на вікна, що ніби стежили за ними. Двері були замкнені, а зламати їх ніхто не наважувався, відчуваючи, як страх стискає горло. Декілька сміливців зробили крок уперед, але одразу відступили, почувши дивний скрип, ніби будинок попереджав їх. Зрештою, хтось із старійшин запропонував залишити все як є, аби не накликати біди. Відтоді будинок стояв покинутий, але легенда про Гната і його моторошне творіння жила в кожному серці. Деякі говорили, що душа будівельника навіки залишилася в цьому домі, а інші вважали, що він став його частиною. Та час від часу хтось, проходячи повз, помічав слабке світло у вікні або чув тихий шепіт, що викликав мурашки на шкірі. І хоча містечко розросталося, ніхто так і не наважився зруйнувати чи заселити будинок, що стояв, мов пам'ятник чиєїсь незрозумілій і страшній одержимості. Дякую за перегляд. Підпишіться на канал.